Привіт, світлячки. Значить, я вирішив створити ще один дуже корисний плейлист. Він буде називатися «Проведення консультацій». От, ну, консультації ведичного астролога та як проводяться консультації ведичного астролога. Створюючи цей плейлист, я переслідую дві цілі. Значить, перше, коли людина до мене хоче записатися на консультацію, от ви маєте можливість подивитися, як я працюю, от, з якими запитами я працюю. От, і ви вже будете розуміти, чи я вам підходжу як астролог, чи не підходжу. Ну, справа в тому, що ми всі різні. От, е, у нас є якась певна сумісність з людьми, комусь я подобаюсь, комусь не подобаюсь. От, е, коли ви подивитесь це відео, як я проводжу консультацію, ви побачите, що ви просто в мене закохаєтесь, ви скажете: все, Петро, я не можу без вас, я точно хочу до вас на консультацію. Чудово. Окей, якщо ж я вам не сподобаюсь, слава Богу, не йдіть до мене тоді на консультацію. Ну, є, кажу, є якісь, ну, технічні дані, да, тобто комусь я підходжу як експерт, комусь я подобаюся як людина. От, для того, щоб ви потрапили до мене на консультацію, повинно скластися два фактори. Перше, я маю вам подобатися як людина, друге, я маю підходити вам як експерт по питанням, з якими я працюю. Це є перша ціль. Друга ціль цього плейлиста, який я створюю, ну, проведення, приклади проведення консультацій з ведичної астрології, так, це для того, щоб студенти, які в мене навчаються, вони також змогли побачити, як проходить сама консультація. От, консультації бувають дуже різні, з різними запитами. Ну, от, справа в тому, що якщо людина не знайома з ведичною культурою, вона не знає якихось базових речей, от, якщо в неї також не виставлені правильно якісь певні життєві пріоритети, то спочатку потрібно зробити з людиною що? Виставити якісь базові фундаментальні речі, от, що ми в принципі робимо. Ну, тому що під час навчання я студентам поясню, ми працюємо на трьох рівнях: душа, тіло, гороскоп. Якщо людина не розуміє, що вона душа, вона з цього не ставить своїх цілей в житті. Друге, вона не розуміє того, що, яке в неї тіло. Ну, наприклад, як чоловіки, вони мають одну місію, функцію виконувати згідно свого тіла, от жінки зовсім інакше. Якщо ці фактори не враховані, то консультацію можна не проводити. Передивився, передивіться весь цей плейлист, і ви зрозумієте, про що я говорю. От тому що це, вроді би, прості речі, знаєте, я за дві хвилини сказав. Але ті люди, які у мене навчаються цілий рік, вони вже це розуміють. От, в першу чергу, цей плейлист буде призначений для моїх студентів, які вже пройшли навчання, для того, щоб вони практично побачили, як проводиться консультація. Ну, і в другу чергу, це є для тих людей, хто захоче попасти до мене на консультацію. Щоб ви могли подивитися цей плейлист і сказати, ага, Петро мені підходить, чи Петро мені не підходить. Тут, звичайно, в цих реч... ну, в цих консультаціях в основному тут говориться про речі, про які.
Перше, це виставити фундаментальні речі в житті для людини. От. І друге, це вже ми розбираємо в гороскопі. Ну, справа в тому, що в гороскопі є дуже багато показників, які потрібно розглядати. В рамках п'яти годин, ну, в середньому люди, які до мене звертались, ми проводили консультації, п'ять консультацій, п'ять годин. Працювали ми в форматі якому одна консультація один раз на тиждень. Якщо, наприклад, допустимо, ми проводимо консультацію і людина висхідний лев, я даю матеріали додаткові по вивченню сонця, гармонізацію сонця і що таке висхідний знак лев. Тоді людина ці матеріали прослуховує, і в неї складається картинка, вона тоді розуміє. Тому що людина приходить, вона мені дає зворотній зв'язок, я розумію, що людина почула, ми це обговорили, і цей матеріал в голові в людини закріпився. От. Я говорив про те, що я працюю в форматі консультацій від п'яти консультацій по одній годині, одна консультація на тиждень. Виключно в такому форматі, не менше. Тому що ну, менше п'яти годин проводити консультації, це немає ніякого змісту абсолютно, тому що ну, людина просто не встигає це все переварити. Так, звичайно, є люди, яким так сказав, і вони почали робити відразу. Ну, на жаль, таких людей одиниці. Зазвичай людина приходить, їй треба це усвідомити, проскачати, прокачати, переставити якісь цінності в голові. От. <clears throat> Тоді людина починає діяти. От. Тому в цих консультаціях ви якраз маєте можливість це все побачити. Е, бажаю вам успіхів, е, гарного перегляду. Маєте що додати під відео, які я буду додавати, також дивіться. Дякую за перегляд, до зустрічі в наступних відео. Бажаю гарного перегляду.